Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні нестаріюча тема повернення українців додому. І новий міністр закордонних справ Андрій Сибіга також взявся за цю роботу. Міністерство закордонних справ теж взялося за цю роботу.
І що?
Є певні пропозиції, є певні заяви, зустрічі з нашими партнерами. Що, як, коли, яким чином сьогодні в цьому відео я обов'язково розповім. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Дуже дякую вам за вашу підтримку. Ви знаєте, що якщо ви маєте автомобіль на території Польщі, але не маєте страховки, то вам загрожує від 1800 до 9200 злотих штрафу. І нікого не цікавить, чи ви забули, чи ви не маєте грошей. А також, чи це на польських бляхах автомобіль, чи це на українських бляхах автомобіль. Страховка має бути. І в цьому вам допоможе компанія STARMAK FINANSE. Допоможе обрати найкращу і найвигіднішу пропозицію щодо страховки на автомобіль. І чи у вас на польській реєстрації автомобіль, чи на українській, немає різниці, ви зможете придбати страховий поліс в STARMAK FINANSE. Також ця компанія працює по всій території Польщі, де би ви зараз не знаходились, в будь-якому місті, містечку чи селищі, вам допоможуть з придбанням страховки. І це буде все українською мовою, солов'їною. Тому ви не переживаєте, що там подзвоните чи звернетеся і не будете знати, як пояснити. З вами будуть спілкуватися вашою рідною мовою. В описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є всі контакти. Звертайтесь, телефонуйте, пишіть, вам допоможуть. Знаєте, буквально вчора на сайті закордонних справ України з'явилося цікаве повідомлення, опубліковане від імені Андрія Сибіги, міністра закордонних справ України, в якому ми зараз розберемося, почитаємо разом. Міністерство закордонних справ України працює з європейськими партнерами з метою створення належних умов та впровадження ініціатив, які сприятимуть поверненню українців, які виїхали за кордон внаслідок повномасштабного російського вторгнення. Про це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив 13 вересня під час виступу на конференції Ялтинської європейської стратегії в Києві. На часі ставити питання про розробку Європейським Союзом програм повернення українців. Звісно, для цього мають бути створені відповідні умови від безпекових умов, медичних послуг, відбудови житла. Це має бути на порядку денному, зауважив міністр. А ще одне питання. А де то Міністерство повернення українців за кордоном, про яке так всі теж буйно говорили, заявляли і депутати, і міністри?
Чим воно буде займатися, якщо міністерство тут зараз включається, виявляється, це їхня справа, і вони працюють над поверненням українців додому? Питання з великим знаком запитання. Правда ж? Міністерство закордонних справ України продовжує активну роботу з Єврокомісією над розробкою ініціатив, які заохочуватимуть українців, які мають намір повернутися на батьківщину. Зокрема, про такі стратегії йшлося нещодавно на переговорах глави МЗС України з єврокомісаром із внутрішніх справ ЄС Ілвою Йоханссон. На переконання міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, відповідні ініціативи мають насамперед створювати позитивну мотивацію для того, щоб наші люди за кордоном робили поінформований вибір на користь повернення. Якщо, наприклад, мене спитати, чи держава Україна у вигляді міністерства, міністрів, депутатів робить все, щоб повернути громадян України в Україну, я би сказав, що вона не робить нічого в тому напрямку, а робить так, що вони ще більше хочуть залишатися за кордоном і все більше хочуть позбуватися громадянства України. Та під час війни це зробити неможливо, і там деякі заяви певних депутатів, ви теж про це чули, що там сотні тисяч громадян України хочуть позбутися громадянства України. Це так, м'яко говорячи, неправда, тому що не можуть позбутися. Є країни, які надають сірий паспорт, але це також не є вирішення питання. А от держава мала би максимально стимулювати громадян України не втрачати свій зв'язок з Україною. Яким чином? Та тим самим чином, щоби надавати консульські послуги громадянам України, допомагати їм в тих країнах, де вони зараз є. Чи це Європа, чи це Америка, чи це будь-яка країна. Любими способами. Треба людині щось – допомагаємо. Треба людині щось зробити, якийсь документ, щось там видати. Будь ласка, держава тобі в цьому допомагає. Звичайно, що коли людині, яка за кордоном, українцеві, держава буде допомагати у всіх її починаннях, то звичайно, що та людина не буде позбуватися громадянства. Звичайно, що та людина не буде десь там бігати, шукати, які ж там способи, щоб щось придумати, взяти сірий, чорний чи коричневий паспорт. Такого не буде. Але на даний момент, після того, як є певні обмеження громадянам України за кордоном, щоб отримати ті чи інші послуги, звичайно, що ті люди шукають можливості, яким чином обійти ті обмеження. Ну і, звичайно, це відкидає їх від держави Україна. Коли попередній міністр закордонних справ Кулеба говорив, що є певні, треба певну справедливість зробити для тих громадян, які за кордоном, і тоді, можливо, ті люди повернуться. Але коли це все почало діяти, ці всі обмеження, ви бачили якісь черги на кордонах, ви бачили, що тисячі чи мільйони, сотні тисяч громадян України повернулися в Україну, бо їм зробили обмеження. Та ні.
Більшість з них просто сказали, що ми вже і взагалі ніколи не повернемося в Україну. Оце неправильні дії держави відносно українців за кордоном. Тому що держава має допомагати як українцям в Україні, так і українцям за кордоном. Все одно прийде момент, коли війна закінчиться. І українці за кордоном будуть дуже важливим ресурсом, якщо вони повернуться в Україну. Тому що зараз багато громадян України в Україні немає, вони виїхали за кордон. І коли війна закінчиться, буде відбудова, буде будівництво, потрібно буде багато робочої сили, багато робочих рук, розумів, знань. Де їх взяти? Звичайно, що громадяни за кордоном, вони би змогли приїхати і допомогти відбудувати, розбудувати чи побудувати. Але якщо вони позбудуться громадянства, якщо вони там десь за кордоном влаштують своє життя і не захочуть повертатися, тому що в якийсь момент держава Україна теж від них відмовилась, то ми будемо кого брати до себе, кого ми будемо закликати приїжджати? З Африки людей, з Афганістану, ще там звідкись. Ви вважаєте, що це буде правильно? Ви вважаєте, що ці люди з інших країн будуть кращими претендентами на роботу, на розбудову, ніж самі ж українці? Я думаю, що ні. Я думаю, що Україна має бути зацікавлена в українцях, які за кордоном. Має бути. І має робити все, щоб втримати з ними зв'язок. Це факт. Але на даний момент, поки що, по тих діях, які держава робить, вона втрачає цей зв'язок. Вона не підтримує його, і вона робить все, щоб багато людей просто позбувалися контакту з Україною. Ну і, відповідно, потім не повернуться. Чи зробить щось надзвичайне новий міністр закордонних справ Андрій Сибіга? Ну, я чомусь не впевнений в цьому. Можливо, бачимо, є якесь бажання повернути українців, підтримати якийсь контакт, але, оскільки я вже раз про це говорив, українці почнуть повертатися тоді, коли в Україні буде безпечно і коли закінчиться війна. Ну, це факт. Я не буду зараз видумувати невідомо що. Це факт. Коли не буде обстрілів, коли їхнім дітям, жінкам, друзям, знайомим, родичам буде спокійно і безпечно в Україні, тоді українці з-за кордону будуть повертатися. Але яка кількість їх повернеться, це буде залежати від теперішніх кроків держави, які поки що не сприяють цьому. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про нового міністра закордонних справ, про його наміри повертати українців, про те, як ви бачите повернення своє в Україну, коли і чи взагалі хочете та плануєте повертатися в Україну. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. В описі під відео я, як завжди, залишаю посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», а також на мій instagram, куди також всіх раджу підписуватись, щоб знати більше. Там також я викладаю цікаві, важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.